Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от стандартна за розмірами посилка, буде доволі багато моделей в цей раз, тому готуйте чайок і let's go дивитись, що нам приїхало. А поки я розпакую цю посилку, не обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення. Зустрічають нас в першу чергу японські газети, точніше, газета. І бачимо перші моделі і, власне, упаковку. Пропоную спочатку прибрати її трошки і вже далі діставати моделі. Почнемо з цієї крайньої. Бачимо модель без картончику. Що це за модель, я не знаю, тому давайте відкривати. До речі, не сказав, коли я перевіряв посилку, скажімо, ось так, і потрусив, я чув, що щось бовталось, сподіваюсь, нічого не зламалось. Ну і перша модель, яка нас зустріла, це наше старе добре Ebbro, і це у нас Porsche 910. Чесно, в перший раз бачу цей Porsche. Виглядає він доволі незвично. Моделька аж 67-го року, тобто це ще ого-го який Porsche. Ну і, власне, Porsche від Ebbro у нас начебто не було, хоча можу помилятись. Власне, ось такі у нас дуже маленького радіусу колеса. Є у нас тормозний диск, тормозний супорт. Колеса у нас всі мають крутитися. Ну і, в принципі, да, доволі непогано крутяться. Передня оптика ось така, от окремі три лампи. В принципі, виглядають вони не супер деталізовано, але оптика чиста, в принципі, вилита обережно. Є шильдик Porsche, отвір воздухозаборник в, по ідеї, багажному відсіку. Ну, там, напевно, радіатор все ж таки стоїть. В салончикі нічого не видно, окрім двох сидінь і керма. В принципі, нічого такого. Пластиковий дворничок, горловина бензобаку окремим елементом хромованим і ще якась горловина, якщо чесно, не знаю для чого. І по задку також хромована вихлопна, точніше не хромована, пофарбована в срібний колір. І дуже простенька задня оптика. Також видно ось ці елементи, сіточки до самого двигуна. Моделька ось така от, білого кольору, доволі симпатична. Надпис Porsche на борту номер 1. Ось така от моделька. Можете написати, як вона вам і чи сумували ви за Ebbro. Ну а ми рухаємось далі. А наступним беремо ось це.
І, схоже, я знайшов, що бовталось. Бачу, щось там відвалилось. Дуже неприємненько. Ну, давайте відкриємо, подивимось. І так, друзі, а це у нас, як виявилось, Ferrari F40 від фірми-виробника Herpa, і вона, на щастя, не розламалась, просто відчепились колеса, так як моделька пластикова, вона трошечки розборна. І, друзі, у мене в колекції є така F40, єдине, що в чорному кольорі з золотими дисками, там якась лімітована серія, доволі рідкісна, а червоної у мене ще не було. І колір, якщо чесно, бомбезний. Херпу я дуже люблю ось цю пластикову, ну, як, в принципі, пластикові моделі відкривні. І пропоную розглянути її деталізацію. Ну, власне, по деталізації кузова тут нічого супер цікавого не буде. Оптика супер простенька, такі от скляшки, без якоїсь додаткової деталізації, решітки не скрізні, ось такі от глухі. І так, по колесам маємо ось такі от колеса, типові для F40, в принципі. Виглядають нормально, пофарбовані добре, нічого більше сказати про них не можу. Ой. Власне, я не знаю, як вони відпали, от я зараз намагаюся їх знову відстібнути, і вони не відчіпляються. По задку ось така от оптика, теж супер-пупер простенька, нічого цікавого. Основні фішки цієї моделі — це, звісно, її функціонал. Ну, давайте ми почнемо з дніща. Написано Made in West Germany, Herpa. Моделька у нас вироблена в Німеччині. Деталізація дніща в цілому нічого з себе не представляє, як і на звичайному F40. Все закрито панелями. Єдине, що видно, деталь двигуна. І, друзі, деталь двигуна зроблена окремим металевим елементом. Тобто у нього повністю там блок схований в кузові. І також маємо попередку, ну, зараз ми до цього підійдемо. Власне, відкривається у нас передня частина. Бачимо ось цей металевий елемент, по суті, посилення, щоб модель важила більше, можливо, не знаю, для чого точно це зроблено. Але ось так це виглядає. Тут у нас відсік типу під запаску, хоча запаски тут ніколи немає. Ось так це все зачиняється. Також у нас відчиняються двері, але це доведеться робити, напевно, на паузі. Ну і відкривається у нас, по суті, наш капот. Є у нас планочка для того, щоб ставити його, ну, на підпорочку, по суті, цю. Ось так вона у нас закріплена в склі. Доволі цікава деталь. Ну і, власне, сам двигунчик ось такий от продеталізований, є вихлопна система срібляста. І, як я і сказав, повністю двигун, верхня частина пластикова, сам блок зроблений з металу. І також у нас підпружинена задня підвіска, як бачите, є в нас пружинки невеличкі, хоча працює це не дуже коректна, можливо, просто для краси. Ось така от запчастинка. І, до речі, в склі також у нас є отвори, що додає реалізму. Ну і давайте на паузі відкрию двері. Власне, це виявилось трошечки простіше, ніж я думав. І ось такий у нас салончик. Ну, нічого тут цікавого, якщо чесно. Є пасок безпеки окремим елементом на сидіння, кермо та й ручка перемикання передач. По ідеї, в реальному автомобілі все також доволі по-спартанськи. І ось так вони зачиняються доволі легко і майже в рівень. Ну, зазорчики, якщо чесно, мінімальні. Ось така от моделька. А чому вона відпала? Тому що кріплення в неї до подіуму дуже дивне для мене на ось таких от скобах, які тримаються за підвіску. І модельки ці дуже травмоопасні до пересилання, їх треба доупаковувати. На щастя, ця модель була доупакована, так би, я думаю, вона була вже знищена. Тому, коли замовляєте модельки Herpa, обов'язково переконайтеся, що продавець знає, як їх пакувати. Ну а ми дивимось далі. І так, що ж у нас буде тут наступним? Наступним у нас пак ще на дві модельки. Власне, знову ж таки, без картончику, тому давайте відкривати. А перша модель — це в нас ось така Toyota 2000 GT від фірми виробника Kyosho, як бачимо по боксу. Знайомий бокс з логотипами виробників. Власне, по деталізації, я думаю, це буде супер-пупер середнячкова моделька, і це, до речі, начебто перша 2000 GT на каналі. Хоча можу помилятись, можливо, була від Hachette Japan Collection. І, власне, попередку у нас ось така простенька оптика, хромована решітка. Колеса також нічим цікавим не виділяються, хоча пофарбовані доволі якісно. Нічого тут не заходить, фарба на іншу частину, на якій її не має бути. Доволі симпатичний диск. По салончику вифарбована центральна консоль, приборна панель. Під дерево також кермо. Дзеркала заднього виду хромовані, ну, без окремих відбивачів, наскільки мені це видно. Хоча, може, і з відбивачами, точно не скажу. По задку маємо ось таку оптику, також супер-пупер простенька, вихлопна система з скрізними отворами, хоча один не до кінця зроблений або його залили фарбою. Також хромований задній бампер і хромована горловина бензобаку. Ну, ось така от моделька, трошечки покоцаний бокс, але так, нічого начебто цікавого, поганого, середній рівень. Рухаємось далі.
Ну а наступна модель з цього паку — це Porsche 356A Speedster 1600. Ось такий от няш-мяш-мілаш, маленький Поршик старий. Цікава моделька, таких у нас начебто ще не було, і фірма у нас Minichamps. Звісно, це хороший має бути рівень. Ну, точніше, не хороший, теж, по суті, середнячковий, але моделька має бути непогана. Диски ось такі от типові для старих автомобілів, ковпак, штамповочка із скрізними отворами. Попередку маємо ось таку оптику, деталізована лінза. Ну, не супер-пупер, звісно. Є логотипчик Porsche, хромований ось такий елемент на капоті. І також якісь додаткові елементи під хром. Бампер пофарбований частково в хром, частково під колір кузова. По боковині хромований молдинг, хромована ручка відкривання дверей. Ось такий коричневий салончик, є приборна панель, ручка перемикання передач і кермо ось таке от біленьке. Ну, сам салончик доволі простий. І по задку також маємо вихлопну систему під срібло, без імітації отворів, навіть чорним не пофарбували. Ну, Minichamps. Ну, що ви зробили? Що це таке? <laughs> Навіть цей Kyosho так робить, а ви ні. Ну і, власне, хромована решітка двигуна. До речі, двигун у нас все ж таки не спереду. І хромована також якась от ручка, напевно, відкривання. Ось така от моделька. Ну, в принципі, простенька. Рухаємось далі. Що варто відмітити, 4 моделі вже без картону. А ми дістаємо наступні дві. Власне, теж без картону, тому відкриваємо. І так, власне, наступна моделька — це ще у нас ще один Porsche 910, але в цей раз в гоночних лівреях, моделька гоночна. Як бачимо, Japan GP 1968 року модель. Моделька абсолютно ідентична, окрім лівреїв. Власне, це всі їх відмінності. Ну, в лівреях він виглядає трошечки цікавіше, хоча собі б в колекцію я залишив без. Прикольно, що тут є ліврейчик Pepsi. Ось така от моделька. Можете знову ж таки написати, чи в лівреях вам подобається, чи без. Обидві модельки симпатичні. Ну, а ми дивимося на другу модель. І це в нас, друзі, Моделька від Schuco, і це Porsche Cayman S. Ось такий от червоненький, знову ж таки, без картону, як я і казав раніше. Власне, рівень Schuco тут не ідеальний, це не супер-пупер Schuco, але теж непогано. Власне, ось таке лиття колес, тормозні диски з перфорацією, окремі тормозні супорта червоного кольору. Додаткові ліхтарі у нас в передніх крилах. Основна світотехніка виглядає, в принципі, якісно. Така от імітація ліхтарів, що навіть вони збільшуються трошки, доволі реалістично виглядає. Сама оптика виглядає чудово. Давайте трошки наближу. От, подивіться, я думаю, так наглядніше. Шильдик Porsche, хотів зараз сказати Volkswagen на багажнику, можливо, навіть трошки б і не помилився. По салончику є у нас деталізація, пофарбовані там кермо, центральна консоль, приборна панель. Навіть доволі непогано це все зроблено, доволі обережно. Ну і по задку оптика вже трошки простіше виглядає, ось така от, але знов-таки з деталізацією. По дніщу бачимо подрамник ось цей для двигуна, по ідеї, і вихлопну систему з імітацією отворів, зробленими фарбою. Ось така от теж доволі симпатична моделька. Ну, а ми дивимось на наступну. <clears throat> І, по ідеї, це в нас предостання модель. Якийсь дуже великий бокс, дуже яскрава моделька. Якщо чесно, не пам'ятаю, що це. Давайте відкривати. І так, друзі, а це у нас ось такий Volkswagen Golf. По ідеї, восьмого покоління. Виробник не згадаю, але начебто це в нас Norev. Моделька дуже такого насиченого зеленого кольору, класно він виглядає. Такий от суперовий. Ну і давайте подивимось деталізацію. Доволі цікавий малюнок колес. Є шильдик Volkswagen, тормозних дисків або супортів я там не спостерігаю, якщо чесно, на превеликий жаль. Попередку ось такий от логотипчик Volkswagen, оптика виглядає, в принципі, нормально, не супер-пупер деталізована, але і погано її не назвати. І також є номерний знак, в принципі, передочок середнячковий. Є у нас дворнички пластикові. По салончику бачу екранчик якийсь, приборну панель.
а все інше чорне. Рамочки вікон зроблені хромом, саме нижня частина, також у нас окремі дзеркала заднього виду з відбивачами. По задку, щось я не зрозумів, невже це електричний Volkswagen? Не бачу вихлопної системи, чи ось це вона зроблена ось так. Можете написати, якщо знаєте, бо я, якщо чесно, не шарю. По задку також бачимо непогану світотехніку. Ну, рівень, звісно, не шуковський, але теж непогано. І шильдик Volkswagen Golf. Дубльор номерного знаку на задку. Ну і в цілому то все. Ось така от моделька, теж доволі яскравий Golf. Ну і дивимось на останню модель. Власне, остання модель не просто так остання, залишилась вона, скажімо, на смак. Ось такий от супер-пупер великий бокс. Ну, не хочу спойлерити, тому давайте відкривати. І так, друзі, а це у нас ось такий от величезний бокс з ієрогліфами і ілюстрацією такого автомобіля. Назву я його точно не пам'ятаю, але це суто китайський автомобіль. Єдине, що ось абревіатура його це А770. Власне, виробник у нас вже нам знайомий, не повірите, але це Century Dragon. І це от те, що вони випускають в своїй більшості, дуже, ну не дуже велика, але лінійка в них китайських автомобілів присутня. Бокс просто величезний, ну ви самі, я думаю, розумієте. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що у нас всередині. І перше, що нас зустрічає, окрім моделі, це ось така от фотокартка, відкриточка, листівка, Хонг-Конг, Century Dragon, коротше, фірмова листівочка. Ну і давайте дивитись на саму модель. Ну і, власне, ось така от у нас, просто подивіться на цей розмір, фактично бізнес-лімузин, тому що дуже довгий автомобіль. І тут у нас деталізація нашого улюбленого Century Dragon. Власне, по передку у нас скрізна хромована решітка величезна. Ось такі от хромовані елементи додаткові зроблені, напевно, з пластику. По суті, габарити показують нашого автомобіля. Додаткові ліхтарі зроблені з кляшками, також бачимо, помаранчеві. І ще додаткові ліхтарі у нас в передніх крилах також зроблені з кляшками. По колесам Ось такі от хромовані колеса, маркування на резині, як бачимо, вибите, текстуроване. І у нас повертається передня вісь, як бачимо, доволі непогано повертається. Також у нас на резині є білі полоси, white wall, яких називають. Бачимо, що є присутня невеличка шагрінь, нічого дивного для Century Dragon. Дивно, що кузов ще не поплив. Ну і, судячи з цього, вже не попливе. Власне, окремими елементами у нас зроблені хромовані елементи, такі як ручки відкривання дверей, ось цей от плавничок на капоті і дворнички також зроблені з фототравлення. Задні колеса у нас виглядають ідентично до передніх. І за задок самого автомобіля також весь в ізобілії хрому, хромований бампер. Ось ці от елементи, якщо чесно, трошечки нагадує якусь радянську чайку. Задні ліхтарі також зроблені з кляшками, доволі непогана деталізація. Найцікавіше тут, друзі, звісно, дніще. Воно повністю продеталізоване, є вихлопна система, ресори. Якщо я знайду фотографію в інтернеті, я постараюся її додати в ось цей проміжок, поки я це кажу. І ви там можете, я думаю, побачити і ресори, і вихлопну систему, і все це виглядає просто бомбезно. Ну, а ми переходимо до салончику. Салончик також у нас і в ізобілії усіляких дрібних елементів, типу ручок відкривання дверей. Профарбований руль в білий колір. Сам салончик у нас двохкольоровий. Червона підлога, біла стеля. Також є ручки навіть на стелі, бачите, пасажирські, що круто. Є перегородочка між водійським і пасажирським відсіком. Також усілякі дрібні елементи на торпедо. Ось така от моделька. Дуже прикольний екземплярчик. Напишіть, як вам, хотіли би ви собі такий в колекцію. Ну, а у нас на цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!